Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо слухати гімн Чехії. А Kde domov můj, не знаю, що це означає, є український переклад, називає, сама пісня українською називається «Де мій дім». Що ж, нам цю пісню, цей гімн скинув товариш Куточок Кіма. Куточок Кіма, якщо що, тут буде якраз його донат, де він скинув через Donatello нам на цей, мені на цей кліп. І, звичайно ж, якщо ви хочете, щоб я послухав або подивився якийсь відос, обов'язково скидуйте це дона-, через донат, через Donatello. Навіть десять гривень, навіть п'ять гривень ви зможете без проблем задонатити тут. Тільки ваше бажання. Тільки ваше бажання, звичайно ж, вирішує. Ну і, звичайно ж, також іще... Також ще ви можете підписатися на цей канал, звичайно ж, посилання на Куточок Кіма буде в описі, якщо що, якщо, якщо що, зможете зайти і подивитися. Він не сподів... До речі, нещодавно було сказано Куточок Кіма, що він скоро випустить новий ролик, так що давайте скоріше йдіть туди і підписуйтесь. Ну що ж, а ми будемо дивитися, точніше слухати гімн Чехії. Ніколи не був в Чехії. Треба буде якось туди з'їздити. Ну, дуже такий прям гімн мощний, я б не сказав би. Прям не сподівався почути такий прям мощний гімн.
І ключові слова, типу, гімн же ж називається «Де мій дім?». А тут же і, і в гімні дається відповідь на це питання, типу, де мій дім? В принципі, дуже, дуже цікаво, дуже цікавий підхід до зроблення гімну. Де мій дім? Земля чеська, мій дім мій. Ну, що ж, послухали ми е, чеський гімн. Сподіваюся, вам сподобалося. Сподіваюся, ви цього очікували. Сподіваюся, що ви там поставили вподобайки, звичайно ж, підписалися на канал. Звичайно ж, ще е, написали коментар, як вам взагалі чеські гімни і так далі, і так далі. А я з вами буду прощатися. Е, мій орелчик на футболці теж буде прощатися, якщо що, це не, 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 це, не те, що ви подумали, це просто орел. Це просто орел. Да. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Всім па-па!